15 дітей, які проживають у модульному містечку для внутрішньо переміщених осіб Кам'янського, мали можливість розважитися у кіноконцертному залі «Мир». Захід організували представники ГО «Молода бджола» за підтримки міського голови Андрія Білоусова. Чи сподобалися розваги малечі, розкажуть наші кореспонденти.
Лабіринт, у якому не заплутаєшся, але досхочу награєшся. Частування хрустким попкорном та соком, а на завершення – перегляд американського анімаційного музично-комедійного фільму «Тролі». Такою була програма розваг із малечею, для якої Кам'янське стало другим домом.
Мені здається, вони навіть більш відкриті, ніж там, да, більшість наших кам'янчан дітей, тому що дійсно їм все цікаво, для них все нове, їм хочеться дізнатися, їм хочеться пізнати, їм хочеться поділитися своїми емоціями. Адже дійсно ми розуміємо, що вони далеко від свого дому, і ми хочемо допомогти, бо вони відчували те, що вони тут не в гостях, вони вдома, вони у себе вдома, вони не вимушені переселенці, вони повноцінні кам'янчани.
Для організаторів особливо важливо, щоб діти розуміли, попри війну дитинство триває, і саме від дорослих залежить, як малеча сприйматиме навколишній світ.
Мені дуже сподобалось переглядати мультик "Тролі".
Мені б дуже сподобалось, бо я пограв би в настольний теніс і подивився мультик.
Мама Артема, переселенка з Волновахи Лідія, спостерігала за всім збоку. Зізнається, їй так приємно бачити сина усміхненим.
Дуже приємно, що не забуваєте за наших діток, що трошки даєте їм можливість забути, що таке війна в наш час, що відволікти їх, так сказати, від цих думок, від цих сирен, від всього цього.
Організатори діляться, вони й надалі планують проводити серію розважально-пізнавальних заходів, щоб діти відчували підтримку, а найголовніше, щоб їм було комфортно і затишно у нашому місті.